Знаєте, молитва ізбавила його від чого? Від тривоги. Написано, він до трьох разів ішов і молився. І молитва збавляла його від тривоги. І звернімо увагу, коли він підходить знову до учнів, він уже не тривожиться. Чому? Тому що він знає, що він про все то поговорив з Небесним Отцем. І Небесний Отець дасть що? Відповідь. Він зробить то, що він просив. Друзі дорогі, як важливо нам пам'ятати, що єдина можливість ізбавитися від тривоги – то молитися. І знаєте, молитва ізбавляє людину від тривоги. Якщо ні, значить або людина молилася не з вірою, або людина молилася не конкретно, або ще щось. Знаєте, розказував один случай, як